Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття. Дітки, але перед цим скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, дітки, зима. Зараз я вам розповім віршик про зиму. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Подивіться, що лежить на землі, чим вкриті ялиночки. Правильно, дітки, снігом. А якого він кольору? Білого, правильно. А який на дотик він? Правильно, пухнастий, холодний, гарний. Діти, подивіться на цю картинку, що зображено на ній, на небі? Правильно, дітки, сонечко. Пам'ятаєте казочку про сонечко та хмаринку? І якщо ви уважно слухали, то сонечко взимку світить, але не гріє. Подивіться, будь ласка, на одяг людей взимку. Він стає більш теплішим, ніж восени. Діти вдягають теплі шапки, комбінезони, теплі чоботя, теплі рукавиці. Що ще робимо ми взимку? Правильно, дітки, ліпимо снігову бабу. Дивимось далі. Пташки відлітають в теплі краї, а які залишаються зимувати, ми їх з вами годуємо з годівнички. Діти, що ще взимку ми робимо? Правильно, катаємось на санчатах. У лісі також зміни. Всі запаси, які звірята робили собі восени, вони будуть їсти взимку. А ведмідь взимку що буде робити, діти? Згадуйте. Він буде спати. Ще ми що робимо? Прикрашаємо ялинку, під яку нам приносить подарунки Дід Мороз та Снігуронька. І свято називається Новий рік. А я кажу вам до нових зустрічей, до побачення!